Які податки при купівлі квартири і які загальні витрати річні, коли ви отримуєте квартиру? Перше, друзі, десять відсотків ви платите від суми підписання квартири, це податково. Далі ви оплачуєте приблизно три тисячі загально всі комісії, це нотаріус тисяча двісті, реєстр вісімсот. Ну і якщо юрист повністю допомога під ключ, який повністю все там вам проводить, е, це угоду в нотаріусі, перекладач, плюс як податковий резидент виступає, плюс перевіряє всі документи, переписує всі комунальні на вас. Ну, це приблизно тисяча, тобто це плюс три тисячі. Щодо витрат річних, дивіться, е, якщо ми беремо середню квартиру сто тисяч, це ІБІ в рік приблизно десь е, триста п'ятдесят євро, плюс ІБІ — це податок такий річний. Плюс comunidad, як правило, такої квартири це теж до трьохсот п'ятдесяти євро, ну переважно це навіть двісті шістдесят, я б сказав, двісті тридцять — двісті шістдесят. Тобто в рік ви десь заплатите шістсот-сімсот євро для отримання цієї квартири. По чому здається така квартира? Ця квартира здається орієнтовно десь сімсот п'ятдесят там євро, якщо ми говоримо там одна-дві спальні, плюс-мінус в середньому. Е, Щодо розтермінування, чи можна таку квартиру купити розтермінування? Можна, якщо ви маєте офіційний дохід більше шести місяців в Європі, в зоні Євросоюзу або в Іспанії, звичайно. Якщо у вас дохід тільки в Україні, це неможливо, це нереально, це хіба звертатися в якісь фонди, які не факт, що вам поможуть в цьому.